Понад шістсот учасників виявили бажання брати участь у цьогорічному півмарафоні. Ані вікових, ані гендерних обмежень немає. Бігтимуть всі ті, хто хоче випробувати свої сили. В програмі півмарафону будуть три дистанції. Найдовша на двадцять один кілометр для дорослих, але будуть і менші.
Для дорослих цього року ми зробили мінімальну дистанцію в п'ять кілометрів. Можливо, комусь забагато, але ми хотіли якраз поламати ці стереотипи і достукатися до місцевих жителів і в цілому до учасників, що обмеження робимо ми самі собі у своїй голові.
Готувались до марафону майже все літо, провели два пробних забіги. П'ять лекторіїв з підготовки до півмарафону провели для франківців відомі спортсмени-легкоатлети, авторитети у світі спорту.
До нас приходили люди, які зовсім зовсім не готові були. Вони на перших тренуваннях ледь-ледь пробігали три-чотири кілометри. То вже в даний момент, на цей період, вони могли подолати дистанцію вісімнадцять-двадцять кілометрів. Ну це якщо в часовому еквіваленті, це біля двох годин безперервного бігу.
Окрім команд та учасників з різних міст України, а це Львів, Одеса, Харків, Київ, Біла Церква, на старт вийдуть команди з-за кордону. Організатори кажуть, півмарафон буде дещо інтернаціональним.
У нас буде вісім учасників з Сполучених Штатів Америки. Їдуть люди з Польщі, які будуть бігти, їдуть громадяни Молдови.
На фініші в учасників півмарафону чекає борщик паті від Мальтійської служби. Також організатори півмарафону цьогоріч вперше підготували медалі для переможців та лотерею для глядачів. Нагадаємо, Frankivsk Half Marathon відбудеться вже цими вихідними двадцять п'ятого вересня. Ольга Гриців, Сергій Русиняк, новини телеканал РАІ.